Всім привіт, я SergS, це моє перше відео. 26 квітня, високовібраційний пагорб, місто Київ. Дуже багато людей зараз відчувають підняття вібрацій, і лінія між духовним, фізичним, матеріальним життям, світами стає вже меншою, розмивається, менш умовною. І люди шукають, що далі робити, як діяти. Починають читати багато літератури, передивлятись кучу відео. Але все одно малюється багато помилкового бачення, структури. І от моє перше відео я хотів би присвятити саме про біополя, біотіла, світи, плани і так далі. От. Сьогодні дякую Саші по спортзалу, друг, посовітував, каже, так зніми відео, більше людей побачить, більше людей дізнається. Тож, це моє перше відео, і воно для вас. Далі презентація. Отож, фізичне тіло. На відстані 3-5 см знаходиться ефірне тіло. Воно вже є признаним фактом Землі, тобто вчені вже його винайшли, це в інтернеті можна почитати, і воно має вагу навіть 5-7 грамів. Потім на відстані від 5 до 15 см знаходиться емоційне тіло, воно ж астральне, умовно слова синоніми, є між ними різниця, але для початку, для базового стартового рівня цього буде достатньо. Наступне біополе йде це від 15 до 25 см, інформаційне, воно ж ментальне. Тут трошки цікаво зупинюся, що між мозком людини, ось тут, і інформаційним полем знаходиться емоційне. І от людина, от коли думає, там, як прийняти рішення, там, місяцями може думати, чи поступити так, чи так, куди рухатися, як діяти. Насправді, перша думка, яка вона прийшла, от вона є правильна, вона поведе найкращим шляхом, найкращими обставинами, найкращі люди будуть поруч. Це найм'якше, особисто для цієї людини, не для соціуму, не для суспільства, а саме для цієї людини. І що тут важливо, що емоція – це як от камінчик у воду вкинув, пішли хвильки. Тобто ги-ги-га-га, чи страх, тривога, переживання, любі емоції, позитивні, негативні, вони змінюють доступність до інформації і, відповідно, якщо приймається рішення під емоціями, це рішення буде, скоріш за все, неправильне, невірне. Тому що то й кажуть, що ляж поспи, вранці проснешся і побачиш найкраще для себе рішення. Також у вісні багато сняться снів, які приносять і приводять людям найкраще рішення. Чому? Тому що ефірне тіло спокійне, емоційне тіло спокійне.
Потім йде каузальне біополе, це таке переходничкове поле між біополями, біотілами в два тонких світи, два тонких тіла – це кармічне і атманічне. Кармічне ще називають будхіальне, атманічне ще називають божественне. Це що стосується біополів. Так, тепер переходимо до світів. Світи, вони ж світ або план – це слова синоніми. Два тонких світи, атманічний, кармічний. Далі йде переходничковий, каузальний. І далі йде ущільнення, інформаційний світ, він же ментальний план, слова синоніми. Далі йде ущільнення астральний світ. Астральний світ, тут трошки можна зупинитися, тут діткам вісні кошмарики сняться, то от якраз дітки підключаються ві сні до астрального світу, там всякі чудики, перечудики буває, їм ввижаються і так далі. Потім тут буває, раніше до 12 року залипало багато людей на різних підпланах його. Ну, це не сьогоднішня тема нашої розмови. Йдемо далі по ущільненню ефір. І після ефіру тут уже йде наш фізичний світ. В книгі Села Рейчела можна там більш детальніше читати, якщо цікаво, можна це знайти в інтернеті. Але схематично це відбувається так. Є рівні щільності, третій, п'ятий рівень щільності, третій – це тваринний світ, 3,2-4,8 – це от люди. Це те, що ми поруч бачимо. Але є і люди третього рівня щільності, це тільки там, хто хоче випити, покурити, розмножитись, поїсти, то такі інстинкти виживання, можна сказати. Другий рівень щільності – це рослинний світ. І перший рівень щільності – це земля, мінерали, каміння і так далі, все, що, по чому ходимо, що поруч з нами. Це що стосується фізичного нашого світу. Тепер паралельно процес один відбувається, це з душами. Тобто є 12 рівень, він же ж рівень творців, тобто це душі, які вже мають величезний досвід технологічний у розвитку, і вони можуть вже створювати всесвіти. І всесвіт, в якому ми живемо, він вже створений 12 рівнем. Це від творців. Потім іде ущільнення, опять же ж, Сел Рейчел, книжка, там це все описується. Сьогодні ми балакаємо про базовий рівень, тому йдемо ущільнення, і от є сьомий рівень. Сьомий рівень – це база душ. Тобто от молодесенька душа тільки створилась, вона попадає саме в сьомий рівень щільності. І в ДНК, в молекулах, в усьому закладено, що вона хоче розвинутися до 12 рівня. Ну, вона йде спочатку по кроку з 7 на 8, з 8 на 9, 10, 11 і так далі, вона рухається. І ось сьомий рівень – це якраз от вона має отримати певні досвіди для того, щоб іти далі. Ми балакаємо за саму стандартну ситуацію. Понятно, дуже багато є різних виключень, але в цілому балакаємо за середню статистичну ситуацію. І от сьомий рівень душі вселяється або в ефір 5-6 рівень щільності, або в тваринний і людський світ, і навіть може бути в рослинний світ, і може бути першу щільність. Ну, на цьому не будемо сьогодні ми заостряти увагу. І що тут цікавого? От людина, створилась людина, да, там є душа, душа фізично не може ходити по планеті Земля по рівні щільності, і з цього і є фізичне тіло, і є фізичний світ. І от в душі є контракт, збирати досвіди, знання, емоції проживати, ситуації, обставини. І от коли в неї життя закінчується, вона повертається в сьомий рівень свій, і отут якраз і відбувається. Якщо душа все здобула, що їй потрібно, вона йде на вище туди до восьмого рівня. Якщо не здобула, що перевтілення. І до нового контракту правильно додається кармічне завдання, тобто напрацьована карма з попередніх втілень. І тоді треба буде відпрацьовувати і свій контракт, і кармічний контракт. Тому саме найкраще, чому все відпрацьовувати за своє життя. І коли людина все це робить, їй це приносить задоволення, радість, щастя і неймовірні емоції, хороші, приємні. Тому що вібрації на планеті з 12 року підвищуються і стають високовібраційними. Помилка більшості людей заключається в тому, що от вони думають, що фізичне тіло, фізичний світ – це є основою основ. Ні, насправді були ущільнення, і от з цих ущільнень відбулося фізичне тіло, фізичний світ. І от там от взяти, там, наприклад, з першого по 10 спектр зору, людське око, наприклад, може бачити там з 3 по 5. І от там щось попало, наприклад, 4,8 спектр. Ой, якась аномалія, ой, якесь НЛО, ще щось. Насправді воно завжди є і було поруч, просто невидиме для людського ока. І це відбувалося фізично.
І воно є і є і поруч, і тому ці речі трапляються завжди, є і були поруч. Тому багато є спектрів, багато світів, багато підпланів, планів. От, але це, в принципі, саме основне, що я хотів схематично довести по біотілам, біополям і по рівням розвитку душі.
Відео було дуже корисним, знадобиться в вашому майбутньому житті. І до нових зустрічей. Ба-ба!